Хлопці стоять тут в колійці, тут уже по два ряда йде. І в нашому пасі у одного хлопця не заводить стартер машину. Тобто акумулятори нормальні, а стартер не заводить, і йому зараз перемикали стартер, щоб він завівся, зробив протяжку. А тепер от хлопці йдуть, збираються, хочуть йому е, прикрутити провод до стартера одним кінцем, а другим кінцем до акумулятора, до маси, щоб він підмикав і так заводився. Ось такий вихід з ситуації придумали далекобійники на місці. Машина, до речі, у нього Scania Євро п'ять, я так розумію. Ну, вона вже старенька, по ній видно. Причому шеф йому поставив акумулятори сто дев'яносто два, сто дев'яносто два ампера. Це зовсім слабенькі. Ну вони в нього нові, то вони крутять. Але, як бачите, не перемикає стартер, з стартером проблема. То я зараз йду туди до них, може що допоможу та подивлюся, як все це проходить.
То, блядь, е, та-та, то, блядь, щось, е, та, блядь, втягуюча, нахуй, заюбала.
Значить, навтягуємо, що, блядь,
Тягивающая не може бути слабі контакти десь.
контакти тут контактами, але може бути, що і залі- залипає, хлопці, блядь, там такі два п'ятачки, нахуй.
Та, є, є,
Да, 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 вони.
Вони, блядь, вони, сука, приварити його нахуй.
я знаю. Та, та, та.
Як курва мать кінематограф.
Зняли клему.
А дедушка має фонарика того.
Борода.
Плюсову клему зняв, та?
Так, зняв, зняв.
Бля, він же, курва, сюди підлазив, я хуй його знаю.
Це плюсова.
Мінус, звичайно. А то
Він мінус, мінус зняв, чуєш?
Та то яка різниця?
Без різниці, що?
Там ніде нема фонарика.
Ну взагалі ж мінус знімають, так?
Бабаху ніде.
Скажеш, коли приєднувати.
А ти його, е, цей, чекай, е, я скажу. Ти його, в принципі, ну...
Не, ні, ти в себе там маєш що. Може, хомутик треба тобі туди, ні?
Ні, я спочатку, я спочатку попробую, блядь, бо я вже забув, до чого я його тулив.
Провірить.
Ага. То що, туліть його тут?
Ні-ні.
Хай там чиркає.
Чекай, чекай, його до плюса приєднувати.
Да, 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 да.
Та ні, та ти його не під'єднуй, ти просто притулиш і все.
Ти притулі, а он там буде чиркать їм, куди йому треба.
То притулити і тримати, так?
Так, так. Так, тримаю.
Дай, блядь, бо я... Сука, як я то курва перший раз туди залазив, я хуй його знаю.
Обично
А я не знаю, чи він так дістане, блядь.
Він так не дістане, напевно.
Він так не дістане. Ні, ні, його треба так от сюди, блядь. О, то от, блядь.
Хтось його бачив, блядь, той дріт.
Та тому попри то.
Бачите, де я свічу догори, де світло відбиває?
Ну та бачу, але я дрота не бачу.
Хуй так, ви його теж там не вчите.
Тримай!
За, о, бачу твою руку, зараз, зараз, о, зараз, зараз, о. Хапнув, тягни.
Є таке діло, да?
Ще тягни. Ще тягни його.
Хватить вже.
Заведеться, заведеться, не заведеться.
Вивели проводок, тепер будемо підключати до плюса.
Зачекайте, дайте.
І так буде заводитись машина. Проводок іде з стартеру. Попробуємо систему.
А ти вже знімаєш, що, що на, на, на будуще.
Ну та-та. О, працює! Ну що, хлопці, завели дядька, прикрутили йому проводок. Тепер він буде заводитися з проводка, поки доїде до України. Там поїде на сервіс і відремонтується. От такі справи. А у нас сьогодні восьме березня і сьогодні м, вже третій день колійки, виходить. Щось таке. Сьогодні вже буде троє суток, як я стою на кордоні, в три години дня. Я в три години в середу приїхав. Сьогодні вже субота, четвер, п'ятниця, і от в суботу буде троє суток. Ну то що, з цих трьох суток я вже двоє суток їду по розпечаткам. Пишу ось ззаді На розпечатці. Продукти вже закінчуються. Що там осталося? Ковбаски трохи там. Ну, хліба. Хліба мало. Саме страшне, звичайно. Ну, там кашу приготовлю, там. Ну таке, оце що там якась ета. Трохи там бринзи щось ето. Продукт, в общем, закінчується. Ну, а колійка зменшилась на трошки, і зараз вона вже тридцять шість кілометрів. Кінця краю поки не видно. Стоїмо перед Міхаловіце. І поки до Міхаловіце мені ще ось два кілометри мінімум. Ну а там може поїдемо далі в села проїдемо та швидше до кордону доїдемо. Там начебто не стоять за Міхаловіце фури, а стоять уже аж перед кордоном. Хлопці, я на кінець сто другий на об'їзд Міхаловіце. Наступним заходом маю бути я. А там ще стояти багато кілометрів. Бачите, зараз через Польщу їдуть американці. Тесли побиті. Ще все якісь тачки. Це Land Rover. Раніше плавали морем. Зараз теж пливуть морем, але через Гданськ. Хлопці, не повірите. Дождалися. Будемо зараз проїжджати Новоміхаловіце. Представляєте? Скільки ж я тут чекав, йо-моє. Ось ця поліція, яка регулює, коли нам їхати, коли там освободилося місце. Тут ми вже трошечки проїдемо, хлопці. Фух, йо-моє. Надо виключити цю пікалку. Це датчик движення, він мені поки не понадобиться. Міхаловіце, бачите? Так, виключили.
Друже, давай поміняємося, я хочу за корішем. шістдесят дев'ять двадцять сім.
Так. Так що мені корішу об'їхати чи як?
Бачите, автовоз хотів з корішем їхати разом. Давай, каже, поміняємося. Тобто оце автовоз, я між ними їду. Ну так ето, спитав, щоб коріша об'їхати, то щось мовчить. Були б разом, я б цього, що спереду, об'їхав би. Щось мовчить.
Za osiemset metrów zjedź na lewą stronę.
Видать, сам хоче мене об'їхати. <laughs> От тобі й друже. Це як ото, знаєте, як тебе називають братішка, значить тебе вже надурили, як кажеться. Не сказавши грубо. Ну так, містечко, бачите, Михайловіце.
Пан Синій, за нуль шість нуль шість, ти в каналі?
Просторне. Ото впереду, попереду то Кауфланд, куди можна було сходити і купити хліба.
Да, да, хто там питав?
Але я не став йти вже за тим хлібом.
В каналі за нуль шість нуль шість, да? тридцять один нуль шість, да, я спереду.
У мене ще є там два кусочка. А правда, ще двоє суток.
Готовий зірвати, блядь, вона йду на магніт. Понял, пан, ти в каналі за нуль шість нуль шість Волинський?
Двоє суток ще чекати. О, червоний, блін. Не вспів я трошечки. Загорівся червоний. Ну що ж, на червоний не поїдем. А за мною багато машин. Продвіжка хороша. Ой, хлопці, утомився я вже в цій колійці, вам не передать. Це вже виходить четверті сутки.
А, до речі, об'їхав я таки того автовоза. Бачите, стою за цим. Ну, це штора, по-моєму, та, це не реф. Так і каже, об'їжджай. А то хотів мене об'їхати, щоб з другом бути. Кажу, так давай я об'їду, щоб ви будете з другом. Подумав, подумали, там щось посовітувались, кажуть, добре. Ну, кажу, добре, ну а як? От ти ж хочеш з другом бути? Чого ти мене об'їжджати будеш? Ну, це таке шутки, но це вже тут та машина нічого не вирішує, я це розумію. Це вже типа діло принципа. Хто кого об'їде. Тут же ж оце в колейці, хлопці, постійна тема. Хтось когось хоче об'їхати, хтось когось хоче надурити, хтось десь хоче пропетлять, там проскочить, там він не об'їде, там буде перший, там а чо там їде, той пас їде, а той не їде, а чого стоїм, а чого не стоїм. І так всю колейку, всі четверо суток. Ну, така вона ситуація, того що всі люди різні, кожного своя точка зору, і всі хочуть щось по-різному мислять. Такі діла. Є так називаємо хитрі, а є звичайні люди. Хлопці, п'яті сутки пішли. Я вже виїхав, так сказати, на стометровку. О, дивіться, трошки вже заріс. І стригтись треба. Виїхав на стометровку. Ось наші друзі автовози з гарними тачками. Бумера, форди. Отакий форд, кстати, непоганий, мені нравиться внешне. <laughs> Не знаю, як він там їздить. Ліф, Nissan Leaf, все їде до нас. Там джета зверху. Там що то Тесла знизу, та? Чи що то там? Чи теж Ліф? В общем, хлопці, п'яті сутки. П'яті сутки їду, мені ще кілометр чотириста. Це вже стометровка, так сказати. Кілометр чотириста. Ну, маю надію, що заїду сьогодні вночі. Та може до ранку пройду кордон. Може п'ять з половиною суток може мені обійдеться всього лиш.
Дякую тобі теж, не скучай там.
Може бути. А може і ні, а може ще як застряну і буду ще тут десь торчать, щось стоять. Це просто капець. Ну що ж, така робота.
Хлопці, сьогодні вже шості сутки, три години дня, буде шість суток. Дивіться, тут уже в мене кордон скоро. Ну то закінчується колеєчка. Там кордончик. Починаємо продвижечку. Маю надію, що за шість суток до трьох годин дня я пройду кордон. Ой, пищить противно, да, хлопці? А це щоб не спали, це датчик колейки. Якщо, бачите, машина спереду поїхала, а ти спиш в спальнику. А якщо це саме під'їжджаєш до машини, то воно і не пищить. Поняла, яка схема? Поки я буду стояти отак, вона пищать не буде. Впереді фура уїде, воно запищить. Я почую, встану і протягнусь. Хлопці, дочекався. Я перший на заїзд на словацький кордон. Оце шедевр. Оце шедевр. Ще три години і буде шість суток. Якщо пройду за три години кордон, то буде за шість суток. Ура, хлопці! Пройшов кордон, успів за шість суток. Зараз півтретьої дня, а в мене в три години шість суток. Таки вспів, таки вспів. Ой, ну що, тепер їдемо. У мене митниця в Мартусівці на Києві. Ну там у Борисполі, можна сказати, не в Києві. Оп, ямки тут. Так що відправляємось потихенечку, помаленечку. Їхати по Україні. По Україні все ж дома приємно. Так, хлопці, першим ділом став в Ужгороді і сходив в А Т Б. Взяв хліба, трохи продуктів. Та ось іду по Ужгороду. Дощ іде. Довго знімати не буду, але холодильник був пустий і треба було йти. Ну і вночі буду їхати, хлопці. Вночі поїду на Київ.